У нас на зв'язку Дмитро Капранов, український письменник, видавець, публіцист, громадський діяч, блогер. Він так само є автором, одним з авторів каналу про історію України та каналу імені Тараса Григоровича Шевченка. Посилання на канал є в описі відео. Вітаємо вас, пане Дмитре, у нас в ефірі. Дуже раді бачити між святами.
Вітаємо вас. Я хочу, перш ніж ми почнемо вас задавати цікаве запитання, я хочу сказати, що я являюсь вашим глядачем ще відтоді, коли проживала в США. Тому мені надзвичайно приємно познайомитись з вами саме зараз і тут.
Як і в книжці, так і в кожній хаті. І дуже приємно бачити вас. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що запрошуєте.
Давайте якраз почнемо з надзвичайної події. Цьогоріч, здається, вперше за останні понад 100 років ми всі святкували Різдво Христове разом з європейськими та американськими союзниками. Цікаво, що принаймні в моїй інформаційній бульбашці багато хто написав і в Твіттері, і в Фейсбуці, що тепер вже і Новий рік не таке велике свято після того, як відсвяткував Різдво. Чому ми так легко перейшли на новоюліанський календар?
По команді. Українці дуже командна нація, і поки не було команди зверху, ми собі, була собі анархія і святкували як хотіли. Як тільки команда, ми тут таки сказали, так є, і вишикувалися і давай святкувати так, як було. Насправді, і минулого року багато хто святкував 25 числа, і це був такий, знаєте, рух добровольчий. Ну, а коли вже підійшли організовані сили, ви знаєте, українці, як організована сила, виглядає значно переконливіше.
Ми подивились ваше прекрасне відео на каналі імені Шевченка про Різдво. І жодна людина в світі не знає, коли саме народився Ісус Христос. Цікаво, що і представники церков і науковців у більшості не сумнівалися, що Ісус справді таки існував. То вибір дня народження Ісуса Христа – це цивілізаційний вибір?
Це, сказати так, свято, яке люди організували для того, щоб на небесах теж було свято. Свого часу у нас була дуже цікава полеміка, ну не полеміка, а розмова з одним цадиком київським. Цадик – це такий мудрець при синагогі. І ми з ним досить швидко дійшли такого парадоксального висновку, що свята насправді це добровільна людська ініціація, і якщо люди святкують, то на небесах врешті теж буде свято, тому що це сила, цей егрегор, який підіймається від людей, які разом вирішили в щось повірити або щось відсвяткувати, він, звичайно, знайде резонанс і на небесах. Тому це, безумовно, вибір, ну як цивілізаційний. Справа в тому, що це ж дуже хитра штукенція. Різдво святкують не тільки християни православні, відповідно, католики, протестанти, але й атеїсти. Це для атеїстів також свято, тому що всі святкують, а ми що, руді не будемо святкувати. Тому це вибір, так би мовити, колективний, да, цивілізаційний, напевно, до кого ти пристанеш, якою цивілізацією ти збираєшся його святкувати.
Якраз для мене Різдво в моєму дитинстві було ще таким напівпідпільним святом. Я, звісно, вже не пам'ятаю заборону на святкування Різдва, але мені про це розповідала моя мама. Та все одно у нас в сім'ї, як я пам'ятаю, не особливо і пояснювали, хто народився в цей день, це там у 80-ті роки. Але святвечір для мене це запах пиріжків моєї бабусі, мандарини, подарунків від дорослих дітям, і зазвичай це були гроші, і всі, <laughs> звісно, що від цього дуже раділи. Ми не ходили в церкву, мабуть, саме через те, що колись у моєї бабусі це все було, ну, вона пам'ятала заборону. От якби я потрапив у свою сім'ю, наприклад, на початку ХХ сторіччя, яким би було б святкування і що ми, відповідно, втратили за ці 100 років?
Знаєте, ми застали ті кукуці, такі залишки обрядів. Ми з півдня, ми з Очакова Миколаївської області, там закінчили школу. І, відповідно, все, що ми застали, це тільки вечеря. У нас не колядують, у нас носять вечерю. І, відповідно, це калач. На хустку кладеться калач, туди всередину в калач ставиться, ну, скажімо, банка куті або дорослі ставили відповідну пляшку. Все це обсипається пиріжками, цукерками і так далі. І це все несеться до рідних, до хрещених. І так ходять, дуже характерний цей вузлик. І всі з ним йшли ввечері, і там міг зустрітися другий секретар райкому партії з головою парторганізації лікарні, обидва несуть вечерю, тоді вечерю за спину, нахилили голову, привіталися і пішли собі по справах, тому що ця обрядовість, вона важливіша була за віру. Але от ми з батьком розмовляли, а він 39-го року народження, і після війни, відповідно, з 39-ї, скільки там, 7-8 років йому було, і він розповідав нам, а вони самі теж з Миколаївської області, тоді воно зараз воно називається Білозірка, тоді називалося Засельє. От. І він розповідав, що вони іще бачили в дитинстві, як колядували. Тобто у нас в степах, це Миколаївська область, теж колядували, як по всій Україні. І тільки вже, власне, заборона, от в горах там сховатися легше, а гуцули в горах ховалися. А у нас степ, видно колядників, і тому важко було їм заховатися, і все це вже в 50-х роках не було. А от батько сказав, що він застав іще вечорниці класичні, у них в селі, бачив він, і застав, відповідно, коляду. Тому не треба навіть було повертатися на початок ХХ століття, можна було повернутися в 40-ві роки і застати ту саму невмирущу традицію святкування Різдва, яку нам описують класики літератури і яку зберегли в багатьох дуже родинах і регіонах.
Є програма «Врятуй кінцівку», і, відповідно, ця програма, за цією програмою українські лікарі лікують українських військових. Є Дмитро Стебліч, в нього складна мінно-вибухова травма, йому потрібен ендопротез, девайси, витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Ще раз нагадаю, операцію проводять українські лікарі, вони за це гроші не беруть. Це буде, маємо надію, фінішна операція, оскільки попередні були підготовчими, і для її проведення потрібно 155 тисяч гривень. Ми гроші не збираємо, це робить фонд здоров'я українського народу через програму «Врятуй кінцівку». За оцим QR-кодом ви потрапляєте безпосередньо на банку «Врятуй кінцівку» і безпосередньо на банку на збір для Дмитра Стеблича. І посилання на банку є ще в описі відео, тому, друзі, донатьте, нам залишилась там невелика сума, 120, ну, майже 130 тисяч гривень ми зібрали. Давайте до Нового року закриємо цей збір. Я думаю, що багато військових, а особливо Дмитро Стебліч, вам буде дуже вдячний, і ми маємо підтримувати тих, хто нас захищає. Я з центральної України, з Кропивницького, і відповідно ми так само носили вечерю в першу чергу. Я колядок майже не пам'ятаю, пам'ятаю тільки на початку 90-х, як дітлахи почали бігати і збирати гроші під одну, дві, два куплетика, умовно кажучи, коляд, коляд, колядниця. Але у ці вечорниці і ось такі свята залишилися в селах Кіровоградської області, бо я колись поїхав в гості до родичів, яких, ну, ми там дуже рідко в них бували, але це так сталося, що ми поїхали взимку. Я дуже здивувався, що в них зовсім по-іншому це все святкували. Це так само, мабуть, оці традиції українського села, в гарному розумінні цього слова, не зовсім то і переїхали в не дуже українські міста, русифіковані міста.
Ну, безумовно, русифікація. Ви знаєте, це навіть не русифікація, це називається денаціоналізація. Тобто люди втрачають національну ідентичність, втрачають будь-які обряди, тому що якби у росіян там були якісь свої обряди і вони їх впроваджували, це була б русифікація. А так, насправді, це боротьба з самоорганізацією людей. А нація – це перш за все самоорганізація, нація – це добровільне об'єднання людей навколо спільного розуміння, в тому числі і свят, в тому числі і обрядів. От книжка «Веселих свят», яку ми випустили, це такий, знаєте, конспект, як бути українцем, тому що національні прояви найяскравіші навколо ритуалів святкування традиційних свят. Ми це для себе відкрили, подивилися на вулицю, о, люди йдуть, перевдягнулися в українців, значить, щось святкуємо, бо просто так же ж ніхто в українців не перевдягається, ходить побутово. От. А якщо от, ну, традиція святкування, вона дуже яскраво зберігає і гуртує людей. От ви бачили піднесення, коли люди там, наприклад, на Великдень зустрічаються, йдуть святити Пасхи, йдуть в церкву, всі вдягнуті, всі яскраві, і у всіх очі горять, і всі дивляться, скільки нас. І оце от гуртування, власне, з ним і боролися, а не з, власне, обрядом. Обряди таке. Боролися з ентузіазмом людей, боролися з відчуттям сили, боролися з відчуттям причетності до нації, тому що повинен був бути один авторитет. Імперія, ну потім партія, тепер знову імперія, у них там все це. Тобто це зброя знищення, а не русифікації.
Ну і свято Різдва кількасот років поспіль було одним з найголовніших свят в Європі. А чи святкували європейці Новий рік? І які саме традиції вони, до яких традицій вони дотримувалися, якщо вони в них були, саме в новорічну ніч?
<clears throat> Ну, справа в тому, що і святкування Різдва – це ж така досить недавна штукенція. <clears throat> І автори цієї ідеї все-таки святкувати Різдво – це англійці, от вони там різдвяні історії, ці всі знамениті Дікенса і так далі. Це ж не так вже і давно. В основному все святкування, звичайно, трапляло на оцей сонцеворот, на 22, там, тире 25. А Новий рік святкували по-різному. Дуже багато хто святкував Новий рік 1 березня, тому що починається цикл, власне, весняний. Хтось святкував 1 вересня, хтось святкував на рівнодення весняне. І це було питання тільки релігійне, тому що завжди календарем займалися жерці, священники, от вся ця братія, тому що, ну, по-перше, вони були освічені, а по-друге, у них же календарні свята. Тому люди не сильно переймалися, який сьогодні день, і який сьогодні день знав піп, ну або там жрець. І у нього йшли і питали. Тому так от Новий рік, він не відділений від релігійного святкування. Це вже зараз ми жорстко ділимо у зв'язку з, ну, все-таки релігії зараз багато і прийшло до нас, і зійшли з консенсус, це свята цивільні і свята календарні. От. А релігійні свята відходять на друге місце. Хоча, як я казав, атеїсти залюбки святкують Різдво і їдять крашенки на Великдень.
Пане Дмитре, давайте поглянемо в 2024 рік. Яким він вам бачиться, що ми всі маємо зробити, що ми можемо втратити, чого набути та чим, як то кажуть, серце заспокоїться?
Ну, дуже хочеться вірити, що цей рік стане роком нашої перемоги, і хочеться, щоб саме цього року ми дійшли, власне, вже безпеки України, відновили свою територіальну цілісність. Ну, а про те, якщо це не вдасться в 24-му, значить відкладемо на 25-й. Робота не дороблено, не можна залишати, так чи інакше ми повинні дійти цієї точки. Тому хочеться побажати, щоб ми всі дожили до перемоги і, відповідно, вже почали будувати нову Україну на нових засадах, які освячені кров'ю наших братів і сестер, які боронять сьогодні Україну. Ми знаходимося всередині великого тяжкого процесу. І головна наша задача, щоб у нас вистачило дихалки його продовжувати. От. Для цього, то, хто спортом займався, той знає, що таке друге дихання. Друге дихання само з'являється, коли ти думаєш, що ти вже подох на дистанції, от, і ти вже не можеш. І раптом з'являється друге дихання, тобі знов легко бігти. Тому бажаю, щоб 24-й рік став роком другого дихання для всієї України, для другого дихання для наших союзників, які нарешті, сподіваюся, в 24-му році постачатимуть зброю у тих кількостях, які ми зможемо перемагати, а не просто захищатися. Ну і хочеться, щоб воз'єдналися родини. Сьогодні дуже багато родин роз'єднані, і це, напевно, на другому місці після смертей і територіальних втрат небезпека, тому що українська родина – це основа української ідентичності, а якщо родина розірвана, якщо діти або дружина за кордоном, от, і, так би мовити, спілкуються лише по інтернету, це велика загроза для цього. Тому хочеться, щоб воз'єдналися, щоб ми перемогли раз, щоб воз'єдналися родини два. Ну і хочеться політичного консенсусу в нашій країні, тому що те, що сьогодні коїться, я сам переможу, мені ніхто не потрібен внутрішніх політичних союзників, це несерйозно, це дорослі люди так не роблять. Перемагати може тільки вся країна, персональної перемоги, особливо в такій війні, бути не може.
І хочу сказати вам, пане Дмитре, що я вирішив цього року реалізувати своє бажання, але реалізувати для наших підписників. Мені дуже подобаються ці три книжки, які зараз у нас там титриком з'явилися. Це «Намальована історія України», «Історія Європи, український погляд» і «Довідник веселих свят», якраз який ви написали з братом. І ми вирішили, що ми розіграємо ці три книжки серед наших підписників. А як ваша ласка, ви нашим переможцям підпишете ці книжки. Що потрібно зробити для того, щоб брати участь у розіграші? В коментарях до будь-якого відео потрібно написати «Слава Україні! Героям слава!». Це дуже легко, бо тільки від героїв зараз залежить, чи існуватиме Україна. І відповідно написати, звідки ви нас дивитесь. І десь через місяць ми розіграємо ці три прекрасні книжки братів Капранових. Ще раз хочу сказати, що це буде мальована історія України, це історія Європи, український погляд і довідник веселих свят із персональним підписом авторів. От, дуже вам дякую за ці книжки. Я із задоволенням їх потримаю в руках перед тим, як відправлю нашим переможцям.
Дякую, дякую. Бажаю перемоги всім, хто наважиться написати «Слава Україні, героям слава» без помилок. Не забудьте, там знаки оклику треба поставити. Слава Україні, знак оклику, героям слава, знак оклику. І серед цих людей знайдуться читачі. Ми залюбки підпишемо вам книжки і побажаємо вам, щоб вони стали для вас не тільки цікавими, але і корисними, тому що книжка – це така дивна штукенція, яка всіх підштовхує читачів на співтворчість. Тому нашим майбутнім співавторам в читанні цих книжок бажаємо смачного читання.
Дякую величезно, веселих свят і перемоги нам в наступному році. І знову ж таки кожну хвилину пам'ятаємо, що зараз Збройні Сили України боронять Україну. Віримо, що наступного року ми почнемо ще більше звільняти наші території, а вороженьки загинуть як роса на сонці.
Також ви можете долучитися та стати спонсорами нашого YouTube каналу спецпроекти Сергія Мамаєва. Зробити це дуже просто. Зараз на екранах ви бачите QR-код, пройшовши за яким ви можете оформити спонсорство всього за 100 гривень на місяць або $3, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Також дуже важлива ваша підписка, вподобайка, коментарі. Якщо ви дивитесь нас зараз в прямому етері на YouTube, ставте ваші коментарі, пишіть, звідки ви нас дивитесь, та ми передамо вам вітання прямо зараз і прямо звідси.